Поняття «розумний дім» містить цілу систему пристроїв та гаджетів, які можуть систематизувати більшість повсякденних процесів. За допомогою лише смартфону можна керувати кліматом в квартирі, регулювати світло, вмикати чи вимикати побутову техніку та навіть перекривати воду. Сьогодні поговоримо про переваги та нюанси розумного будинку. А з вами Яна. Приємного перегляду! Хоч термін «розумний дім» існує вже не перший рік, але це все ще задоволення не з дешевих. Однак смарт-елементи можна втілювати поступово. Варто тільки почати, і ви доволі швидко відчуєте усі результати та переваги. Сучасні гаджети покликані не тільки спростити ваше життя, але й економити воду, світло, забезпечувати відеонагляд та захищати. Наприклад, до системи вашого розумного будинку можна під'єднати датчик чадного газу або диму. Таким чином, ви миттєво дізнаєтеся, що відбувається, адже на ваш телефон прийде сповіщення. І такий датчик від компанії Ajax може працювати автономно. Більш детально тут чи відео в описі. Також датчик протікання води миттєво відреагує, якщо прорве труби, а WaterStop просто перекриє комунікації. І такий девайс значно дешевший, ніж новий ремонт. Якщо ви хочете більш детальніше дізнатися, як запобігти потопу, ви можете переглянути відео в описі. Що вже казати про системи безпеки на десятки різноманітних охоронних пристроїв, якими можна керувати зі смартфона чи комп'ютера. Ви в будь-який момент можете подивитися, що відбувається у вас в домі чи на вашому подвір'ї, а різноманітні датчики попередять про будь-які протиправні дії щодо вашого майна. Також смарт-гаджети дозволяють суттєво економити на комунальних платежах. Витрати електроенергії контролюються за допомогою розумних розеток та освітлювальних приладів. Системи опалення можна запрограмувати подавати тепло у певний час, щоб квартира не опалювалася, поки ви на роботі. В цілому система розумного дому ділиться на декілька категорій: розетки і вимикачі, різноманітні датчики та газоаналізатори, світильники, обігрівачі та бойлери, джерела живлення, побутова смарт-техніка, наприклад, кавомашини чи мультиварки. Тепер заварити запашну каву чи приготувати їсти можна ще по дорозі додому. І панель керування, на якій ви зможете індивідуально все налаштувати під себе. Є два підходи до облаштування розумного будинку: готове комплексне рішення та поступове впровадження. Перший варіант більш витратний, оскільки платити треба за все і одразу, тому більшість користувачів надають перевагу другому. Гаджети купуються поступово по необхідності. Зараз на ринку вже є багато брендів смарт-техніки, тому ціна дуже різниться. Є бюджетні варіанти, середні та преміум класу. При поступовому впровадженні важливо звертати увагу на те, щоб у ваших гаджетів були сумісні стандарти. Майже всі розумні пристрої керуються за допомогою Wi-Fi. На сьогодні є 5 стандартів бездротового зв'язку: Bluetooth, Zigbee, Thread, Wi-Fi і Z-Wave, які не сумісні між собою. Це означає, що не вийде налагодити нормальну роботу пристроїв з різним типом зв'язку. Також смарт-техніка від різних виробників може мати різні робочі частоти, тому важливо звертати увагу на частотний діапазон і підібрати сумісні компоненти. Технології для розумних будинків з кожним роком розвиваються все швидше і швидше. Багато смарт-рішень закладають ще на етапі проєктування нових будівель, тому рано чи пізно це стане новою нормою.
А якщо вас цікавлять інші товари для розумного дому та відеонагляду, а також зарядні станції, стабілізатори напруги, ДБЖ та подібне обладнання, ви можете замовити на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!